Після операції
Ще кілька тижнів тому тракторист Іван Мельник не тільки не мав сили завести свою машину, а й ложку тримати в руках. В обласному кардіоцентрі хворому при повній зупинці серця на 2 години замінили аортальний клапан, видалили аневризму аорти та пересадили серцеві артерії у штучний судинний протез. Завідуючий центром кардіохірург Анатолій Матвійчук та його житомирські колеги спільно з лікарями Київського інституту серця таку складну операцію провели уперше.
У нас знаходиться пацієнт, якому ми виконали одна на сьогоднішній з самих складних оперативних втручань в кардіохірургії. Це операція Бентала. Тобто пацієнт поступив з аневризмою висхідного відділу аорти, з недостатністю аортального клапана. Пацієнт скаржився 39 років на виражену задишку. Чим опасні ці аневризми, що вони можуть в будь-який момент розшаруватися, лопнути і призвести до моментальної смерті пацієнта.
Нині Іван Мельник почуває себе добре, його виписують додому.
Я вже, як сказати, не став задихатися, бо я перед до цього, як їв, то була задишка. Я задихався, не мог поїсти. А це вже став нормально їсти, все як положено. Так іде нормально. Предлагали на Амосова, я там відказався. Вирішив тут в районі, щоб в області, щоб зробити операцію. Ну, а лікарі стан, уход хороший тут, все як положено, обслуговують. Все.
За 5 місяців роботи центру проліковано 110 хворих, проведено 65 оперативних втручань, з них 43 операції із зупинкою серця.
На даний час фінансування йде з двох джерел: це з державного бюджету і з обласного бюджету. З державного бюджету фінансування складає одну третину від того, що необхідно для того, щоб функціонувала така служба. Дві третини на сьогоднішній час – це фінансування обласного бюджету. Недавно нам було виділено сесією обласної ради півмільйона гривень на придбання засобів медичного призначення, лікарських засобів для функціонування цього закладу. На 2016 рік ми теж плануємо відповідне фінансування для забезпечення надання такої допомоги.
Людини інфаркт сюди везуть чи?